Я ж кажу, з початку війни, з 2014 року, я проходжу службу в Збройних силах України. Випадків маса, вони переважно пов'язані з каліцтвами і травмуваннями наших військовослужбовців. Дякуючи роботі військових медиків, ми стараємося мінімізувати каліцтва, травмування і максимум повертати людей до нормального життя. Спілкування з начмедами відповідних військових частин, надання їм всілякої допомоги, від методичної допомоги до матеріальної допомоги, відпрацювання різних заявок, відпрацювання різних контактів, взаємодії з лікувальними закладами Міністерства охорони здоров'я, взаємодії з лікувальними закладами МОУ.
До нас звернулися військовослужбовці щодо потреби мобільного такого стоматологічного центру, який буде надавати медичні послуги, ну, на тих територіях, де немає можливості, де немає лікарів, де немає такого стаціонарного оборудовання.
Це обладнання, воно, ну, насправді безцінне. Насправді безцінне. Якщо ми зможемо, я ж кажу, надавати допомогу, не везучи бійця, а їх може один, два, оскільки підрозділи наш, чисельність підрозділів дуже велика, вести один, два, три, 10, це черги, це відповідно біль зубна. Тому тут ми можемо зробити це все, не від'їжджаючи від підрозділу. 24/7. Санація два рази на рік, це як всі, ну, вправні стандартні процедури, і кожен громадянин України має санацію два рази на рік, це повинен відвідати стоматолога. Військовослужбовець також повинен відвідати стоматолога. На передньому краї це ідеальний варіант.
Розуміння морально-психологічного стану – це не тільки в забезпеченні боєприпасів і озброєння, а в забезпеченні й побуту.
Хлопці можуть в тих умовах, де вони зараз перебувають, в степу, в полях, повністю постиратись, повністю випрати свій одяг, помитися і в теплих умовах.
Незважаючи на 11-й місяць війни, підтримка Збройних сил з боку цивільного населення, з боку волонтерів, меценатів, вона ще підсилюється і буде продовжувати. Тому ми не будемо зупинятися і будемо нищити ворога до останнього, і будемо звільняти наші землі.
План поки один, щоб війна закінчилася і нашою перемогою війна закінчилася, що я і вам бажаю. А плани після війни, мабуть, просто відпочити, як будь-якій людині в нашій країні, будь-якому громадянину все-таки хочеться спокою і впевненості в завтрашньому дні.